Вітаю вас, малята! Відгадайте, будь ласка, мою загадку. Він буває чорний, білий, він духмяний, загорілий, на сніданок і в обід. Людям всім потрібен. Так, вірно, хліб. Сьогодні ми з вами поговоримо про хліб. Пропоную вам, малята, прослухати цікаву казочку про хліб. Біжить вовк, побачив чоловіка і каже: "Я тебе з'їм". "Не їж мене, — відповідає чоловік, — я тебе почастую хлібом". Вовк хліб з'їв та й говорить: "Ну й смачний", а далі питає: "А де ти його взяв?" Де взяв? Землю виорав. І все? Ні, потім посіяв жито. І вже маєш хліб? Та ні, почекав, поки жито зійшло, виросло, поспіло. Потім я його вижав, змолов, намолов борошна, замісив тісто, аж тоді напік буханців. Що смачний хліб, то смачний, сказав вовк, та тільки ж біля нього походити треба. Твоя правда, відповів чоловік, клопоту багато, але, як у народі кажуть, без труда нема плода. Малята, скажіть, будь ласка, чи сподобався вовкові хліб? Так, звісно. А як ви про це здогадалися? Вірно, бо вовк з'їв увесь хліб та запитав, як його приготувати. Скажіть, будь ласка, що довідався вовк про вирощування хліба? Як з'являється хліб? Вірно, щоб з'явився хліб, потрібно проробити багато роботи. Землю зорати, жито посіяти, почекати, щоб воно зійшло, поспіло. Потім його змолоти, намолоти борошна, замісити тісто, а потім спекти духмяний та смачний хліб. Без хліба ми не можемо прожити жодного дня. Хліб завжди берегли, на його честь складали пісні, вірші та прислів'я. У народі про хліб говорять, як про живу істоту. Хліб усьому голова, хліб батюшка.
А як називають людей, які вирощують хліб? Так, вірно, це хлібороби. Вони працюють для того, щоб ми з вами їли смачний і духмяний хліб. І тому ми повинні поважати цих людей. Сподіваюсь, малята, вам було цікаво. До нових зустрічей!